Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук і Bandera News, культурний, недільний, ніякої політики, як провести неділю. Слава Богу, сьогодні була спокійна ніч. І слава Богу, почало сніжити та й так, що ми відчуваємо Новий рік та Різдво. Тому сьогодні декілька локацій і декілька маршрутів. Перше – крижане серце на Софіївській. Серце, якого ви торкаєтесь, літа не грає музика, і ви підтримуєте силою тепла всіх, хто постраждав внаслідок агресії Російської Федерації. Друге, встигніть на Подолі, зробіть фоточку з колесом, тому що його почали розбирати. І цієї цікавої локації вже скоро не буде. Такої собі візитівки столиці. Не забудьте, що на Десятинній триває маркет «Всі свої». На Десятинній дванадцять триває маркет «Всі свої». Щонеділі можна щось купити до Різдва. Дві цікаві виставки. Одна присвячена тому, що накрав Янукович і встигли вивезти з Межигір'я. Вона, власне, на Володимирській два про Межигір'я і речі Януковича. І друга про Різдво та вертеп в Національній академії мистецтв на Бульварно-Кудрявській. Якщо ввечері хочете відвести дітей на якісь культурні події, то це Різдвяний Гаррі Поттер, зимовий фестиваль в Жовтневому палаці та головна ялинка країни ввечері в Палаці Україна. Власне, багато цікавих локацій, сніжить і, слава Богу, дай Бог, будуть гарні святкові вихідні та тепла неділя з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Bandera News. І головне, о двадцятій нуль нуль раунд перемовин Зеленський та Трамп. Прямий етер не пропустіть зі сторінки Офісу Президента.